Доброго дня, дорогі глядачі! Сьогодні у нас на відеоогляді вбудований розетковий блок, доволі наворочений, від торгівельної марки G T V, серія Avaro Plus. Ось його артикул знизу, якщо комусь буде цікаво. Цікавий даний розетковий блок тим, що ми можемо бачити вже на коробці. У нас є одна євророзетка з заземленням типу SCHUCKO, два U S B-порти для зарядки Type-C та Type-A. Максимальна потужність даного, даної зарядки вісімнадцять ват, тобто вона підтримує швидкісну зарядку. Та є бездротова зарядка потужністю п'ять ват. Доволі, це доволі зручно буде використовувати в офісних приміщеннях. Ось ззаду у нас є усі характеристики. Також ми бачимо, що даний розетковий блок оснащений кабелем довжиною півтора метри. Давайте розпакуємо, подивимось на даний розетковий блок. Дана моделька виконана в кольорі анодованого алюмінія. Ось так ось це чудово виглядає. В матовому варіанті, тобто в матовому виконанні. Має пластиковий підрозетник. Механізм у нас відкривання. Нажимаємо на клавішу, і у нас відкривається наш розетковий блок. U S B C зарядка та U S B A зарядка. Тобто максимальна потужність даного розеткового блоку це у нас вісімнадцять ват. Також звичайна євророзетка з заземленням, як я і казав, та зі шторками. І блок бездротової зарядки. Зараз ми розглянемо його монтаж. Також, як я і казав, до комплекту поставки у нас входить кабель довжиною півтора метри погонних. Так, замірюємо розміри даного розеткового блоку. Ширина верхньої частини у нас двадцять чотири сантиметри, тобто двісті сорок міліметрів. Ширина верхньої частини сто двадцять міліметрів, тобто дванадцять сантиметрів. Монтажна висота у нас сімдесят міліметрів, тобто сім сантиметрів. Як він розбирається та як монтується? Відкриваємо його. Бачимо зразу ж, тут у нас є два гвинти. Ось вони, так. Перший і другий. Нам їх тут треба буде викрутити. Викручуємо їх.
Так, викручуємо другий. Так, тут нам щось ще заважає, так? Нам заважає тут кабель. Зараз ми його трішки просунемо. Треба тут теж викрутити два гвинти, щоб освободити наш кабель. Є, звільнили наш кабель. Тепер ми трішки просуваємо кабель живлення і відчиняємо наш розетковий блок. Ось так це все виглядає всередині. Модуль бездротової зарядки. Ось ми можемо бачити плату та модуль дротової зарядки та сам, саму розетку. Ось так це все виглядає. Так, значить, по монтажу ми вирізаємо отвір в столешні. Розмір отвору в столешні у нас повинен розмір бути двадцять один сантиметр ширина, тобто двісті десять міліметрів ширина монтажного отвору. Точніше довжина, да? І ширина у нас сто п'ять міліметрів, тобто десять сантиметрів, десять з половиною сантиметрів. Вирізаємо отвір, монтуємо в нього наш, наш так званий підрозетник, да? Фіксуємо його гвинтами, шурупами, вони у нас є в комплекті. І зверху закриваємо, монтуємо нашу кришку і фіксуємо її гвинтами. Ось ми їх викручували, нам треба буде їх зафіксувати. Дуже швидкий, дуже зручний монтаж. Дуже якісно все виконано.
Дуже гарно. Якщо вас зацікавив даний розетковий блок, замовити можна у нас його на сайті. Посилання буде в опису до відео. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на наш канал. Ось так все якісно, дуже чудово виглядає. Як на мене, супер.